Угорські розвідувальні дрони заходили в повітряний простір України. Ну і про це повідомив і президент України Володимир Зеленський. А от вчора надвечір з'явилася реакція Віктора Орбана. І далі зацитую, що ж він сказав. Немає значення, чи залітали угорські дрони на територію України, бо вона не є суверенною країною, говорить Орбан. І також він зазначив, припустімо, що вони залетіли на кілька метрів. І що тоді? Україна не є незалежною країною, ми її утримуємо. Вона не повинна поводитися так, ніби вона є суверенною. Хотіла вас запитати, знаєте, чи може от дійсно Угорщина на практиці перетворитися на такого троянського коня всередині НАТО для збору інформації, все ж таки розвідувальної, і чи вигідно це Росії, знову ж таки, чи вона вже є такою країною?
Та вона вже є такою країною. Ну, дивіться, Угорщина, Словаччина, уряди, давайте, уряди цих країн, вони є антиукраїнськи налаштовані, проросійські, в першу чергу через гроші. Гроші, гроші, гроші. Money. Знову гроші. Чому? Угорщина та Словаччина, вони отримують доволі дешеву російську нафту, інших ресурсів отримувати, інших можливостей отримувати нафту у цих країн немає, і це дозволяє, наприклад, державній компанії МОЛ угорській <clears throat> переробляти цю нафту і отримати більше прибутку від реалізації палива, ніж якщо б вони отримали нафту, наприклад, не знаю, там, з Австрії або, не знаю, там, з Чехії, неважливо де. І саме за це вони чіпляються. Що цікаво, позиція Болгарії мені дуже сподобалась, які кажуть, подобається Угорщині, не подобається, але з дві тисячі двадцять сьомого року жодного, жодної краплини, не знаю, там кубометра, дециметра газу, який йде через турецький потік територію Болгарії до, ну, російський газ через турецький потік, через Болгарію до е- Угорщини та Словаччини, каже, все, нічого не буде. В Угорщині, до речі, за півроку парламентські вибори. Віктор Орбан, він же тривалий період часу сидить на своїй посаді, здається, з дві тисячі двадцять, з дві тисячі другого року, тобто дуже довго він вже там пересидів всіх, кого тільки можна. Може дорівнювати Путіну, ну, до Лукашенка ще далеко, але Путіну він дорівнює майже вже на посаді. Він хоче виграти дуже сильно, але є протестний настрій в самій Угорщині. На кшталт, да, ми втомилися вже, йди, але хто наступний і що буде далі, вони, ну, тут вони трішки вагаються. З приводу безпілотників. Дивіться, на минулому тижні президент України оголосив, що були безпілотники угорські, залетіли на територію України, щонайменше два. Потім пан Сибіга, міністр закордонних справ, вийшов з мапою, показав, ну, вийшов, опублікував мапу, показав, як вони пролітають, пролітали ці безпілотники, що начебто в результаті цих безпілотних коригувань було нанесено удар по підприємству «Флекс», американське підприємство Мукачево, і ракетний удар російський повністю його зруйнував. І, до речі, що цікаво, Українська влада оголошувала, що на наступному тижні, тобто на цьому тижні, будуть представлені беззаперечні докази того, що це там ворожа акція Угорщини. Ну, от зараз вже половина дня вівторка пройшло, ну, якихось там додаткових доказів оприлюднено не було. Поділюся з вами своїм суб'єктивізмом і припущенням, виключно. На моє переконання, <clears throat> Угорщина свої дрони не запускала. Не запускала, поясню чому. Це дуже складно, проблематично Російській Федерації, якщо вона хоче отримати інформацію про Угорщину, поясни, про, про, про Закарпаття, перепрошую, <clears throat> пояснити Угорщині, що треба зробити, як запустити. А тут треба покластися росіянам на досвідченість в лапках угорських операторів дронів. А якщо він недосвідчений косорукий, цей дрон може впасти, і українці отримують доступ до цього безпілотника. Багато ризиків, багато моментів з витоку інформації, яка може статися на етапі того, що, там, що росіяни кажуть, так, пролетіть тут, сфотографуйте тут, а про це можуть дізнатися журналісти угорські, там, дізнатися якісь військові всередині Міноборони Угорщини і поділитися там, не знаю, з польськими колегами. Тобто витік може бути на будь-якому етапі. Тому, <clears throat> як на мене, найкращий для росіян варіант був би наступним чином. Група м- російських дипломатів, умовно з Відня, там де їх близько сотні перебуває, на автівці з дипломатичними номерами, яка не підлягає зупинці, огляду взагалі будь-якими поліцейськими будь-якої країни, з представниками цієї дипломатичної амбасади, з дипломатичними паспортами, начебто під виглядом туристів на бусіку виїжджають в віддалений регіон Закар... Господі, Угорщини, перепрошую, як туристи себе ведуть декілька днів, смажать шашлики, п'ють горілку, але в цей час спеціальна група запускає безпілотник і там аналізує те, що їм потрібно на території Закарпатської області. І тут для України найправильніший, як на мене, варіант – це звернутися, ну, звісно, до угорських правоохоронців і подивитися на їхню реакцію, звернутися до Європолу з проханням провести ретельний аналіз того, що відбулося. Перше. Аналіз ситуації на місці, тобто, щоб спільна група разом з українськими слідчими виїхала на місця можливого запуску цих безпілотників, пошукали пляшки з горілкою, там, не знаю, там, сліди цього костру, полум'я, ну, вогнища, слідів, не знаю, там, запальнички, сірники, все що завгодно для пошуку там Д Н К, з'ясування, що це за люди тут були. Плюс пошук цифрових слідів. Аналіз ефіру, які мобільні термінали вмикалися саме ці локації, з ким вони з'єднувалися, які номери телефонів, вірніше, ну да, набір, номери телефонів були саме в цих мобільних терміналах. Тобто тут треба зробити слідчі дії, ну і ще раз, звертатися до європейських інституцій.
Пане Іване, я вас також вітаю зі студії PTV UA, рада вас бачити.
Так.
Далі якраз хочеться поговорити щодо провокацій. Провокації, які може ініціювати, зробити, інсценувати як Російська Федерація, так і Білорусь. Не хочеться, скажімо так, пропагандувати це російське видання, але зараз, я думаю, можливо, ви бачили, буквально декілька хвилин тому, можливо, навіть півгодини тому з'явилася інформація з приводу того, що в Росії заявляють, ніби Україна планує провокацію із вторгненням у Польщу російських і білоруських Д Р Г. У розвідці Р Ф кажуть, начебто Україна буде імітувати атаку на критичні об'єкти Польщі, ризикуючи розпалити велику війну. Ну і як ми знаємо, зазвичай таким чином Росія попереджає щодо власних провокацій, намагаючись звинуватити навпаки нас, українців, ну і країну загалом. Як ви оцінюєте таку імовірність таких от провокацій і чи здатне НАТО дати гідну відсіч? Чи, знаєте, стаття п'ята задіюється лише тоді, коли супротивник у рази слабкіший, як це по типу було після атак камікадзе з Аль-Каїди у дві тисячі першому році?
Ну, це повна маячня, ну відверто. Давайте так. Напередодні виборів в Молдові, буквально за декілька днів, російська служба зовнішньої розвідки виходила з заявами, що у нас є стовідсоткові дані про те, що натівські солдати в Одеській області готують вторгнення в Придністров'я, сто відсотків зуб даємо. Е, нічого цього не підтвердилося. Тому, ще раз, жодних Д Р Г нападати на Польщу ніхто точно не планує, не з України. Е, спровокувати з території Білорусі, там величезний паркан, величезний паркан, колючий дріт. Е, поляки намагаються навіть замінувати там ту територію, і там треба щось на кшталт танку або якогось Б М П, щоб пробити цей паркан. Це там дійсно великий паркан. І ну, зразу одразу стане зрозуміло, хто це, що це не Україна, що це Білорусь, Україна тут доступу немає, тому спокійно сприймаємо ці заяви, вони періодично виникають. Поляки вже давно зрозуміли, навіть не так, після прильоту останніх цих безпілотників, двох десятків, поляки чітко відчули на своїй потилиці холодний подих Кремля. І вони зрозуміли, <clears throat> що російська загроза, загроза від Р Ф, вона не десь там далеко, Костянтинівка якась українська, там Покровськ, ось, ось, ось воно поруч, ось воно тут, і може бути е, проблема в будь-який момент часу. Тому поляки це розуміють, і я думаю, там якихось серйозних проблем в комунікації з Україною, ну, точно не буде.
Пане Іване, ну а далі хотіли поговорити про те, що Сполучені Штати Америки розглядають можливість задоволення прохання президента України Володимира Зеленського стосовно надання крилатих ракет «Томагавк» для також дозволу Києву завдавати ударів ними ж вглиб Росії. Про це днями сказав і спеціальний представник президента Дональда Трампа в Україні та Росії Кіт Келлог. Про це дописує The Washington Post. Ну а вас хотіли запитати, знаєте, чи можна вважати от можливу передачу цих ракет сигналом Москві, що Сполучені Штати Америки врешті готові підняти ставки у війні? Чи знову розмови представників Білого дому не підуть далі розмови, як це було, наприклад, в випадку із санкціями?
Поки що це розмова. Поки що це розмова, дивіться. <clears throat> Давайте два слова за санкції, про які говорилося. В Сенаті, в американському, засідає сто людей, сто сенаторів. З них зараз вже готові підтримати е, цей законопроект про п'ятсот відсотків мита. Неважливо, там хоч тисячу, хоч півтисячі мит, відсотків мит, неважливо. То головне, що ну, ці ось мита вони будуть і зроблять будь-яку торгівлю нерентабельною. Готові підтримати ці запровадження цих санкцій вісімдесят сенаторів. вісімдесят відсотків сенаторів готові не просто підписатися, вони навіть є співавторами цього законопроекту. Там хтось, ну, вісімдесят, вісімдесят людей в якомусь там масштабі, в якихось там розмірах, вони були там, щось дописували, там, не знаю, коми ставили, крапки, слова місцями міняли, але вони є ще співавторами. І тільки позиція автора цього законопроекту, Ліндсі Грема, який орієнтується на Білий дім, а Білий дім, в свою чергу, каже: ні, ні, почекайте, не поспішайте. Тому Ліндсі Грем, він не вносить цей законопроект до Сенату. І навіть більше скажу, люди, які спеціалізуються на американській політиці, кажуть так, що цього, цієї кількості голосів достатньо навіть для того, щоб подолати вето президента. Навіть якщо він накладе вето на цей закон, вони знову, знову можуть його подолати, і закон буде ухвалено. Тобто Дональд Трамп робить все, щоб не псувати стосунки з Російською Федерацією. Тому, як на мене, ну поки що передумов до передачі Україні цих ракет ну немає загалом, ну, від, відверто. Так, є розмови, ми там подивимося, але ж давайте так, Дональд Трамп – це та людина, яка, якій потрібно завжди два-три тижні, ще місяць, ще півтора місяці, ще там сто днів, там до кінця року. І він таким чином просто відтягує час ухвалення рішення і робить все, щоб його не ухвалювати. Тому зайвих сподівань, щоб не було у наших співгромадян, бо ура, ми очікуємо, в мережі багато мап намальовано з радіусом дії цих ракет. Москва, привіт, Пітер приготовиться. Ну, зараз будуть ракети, будемо запускати. Немає ракет, сидимо спокійно, не фантазуємо.
Ну і поки, судячи із ваших слів, і загалом з того, що ми бачимо в американській політиці, необхідно сподіватися на власне українське виробництво, на наших західних союзників європейських.
Точно.
І от якраз власного виробництва українського хочеться далі продовжити цю тематику. А, тому що бачимо, вчора був удар Нептуном, а, про який дописували включно у соціальних мережах. А, наші дрони люти кошмарять рашистів в тилу і а, багато завдають їм шкоди по нафтопереробним заводам. І тому розуміємо, що включно далекобійність вона розвивається. Україна домовилася про експорт надлишків зброї, яку вона виробляє до Сполучених Штатів, Європи, Африки та на Близький Схід. Про це сказав лідер України Володимир Зеленський у своєму останньому відеозверненні. Він зазначив, що ми плануємо контракти та плануємо виробництво так, щоб наші арсенали були достатньо наповненими. Пане Іване, як ви думаєте, на ваш погляд, чи може це допомогти Україні, ну от в плані не лише економічному такому Але і з точки зору бойових дій.
Мгм.
Можливо, будемо по типу працювати з певними країнами на бартерній якійсь основі. Ми вам зброю, а ви нам військовослужбовців. Як ви думаєте?
Ну, дивіться, про ми вам зброю, ви на військовослужбовців, я думаю, так мова не піде, ну ніхто не буде на, на таким чином працювати. Тим паче, що планується передава- продавати цю зброю там до Саудівської Аравії, до європейських країн. Тут в загалом, ну, загалом ідея звучить непогано для того, щоб зробити зброю, наприклад, там безпілотник, умовно, не знаю, хай буде там собівартість його там сто тисяч доларів. Ми зробили його за сто тисяч, продали до там Арабських Еміратів, не знаю, там за сто вісімдесят тисяч доларів. Заробили ці вісімдесят тисяч, на них придбали нові запчастини, нові безпілотники, тобто бізнес робиться. Ну, і ми маємо можливість отримати більше грошей до державного бюджету. Питань нема, ну, красиво все звучить. Але тут, ну, давайте так, враховувати український менталітет. Що там, де є великі гроші, завжди знайдеться купка людей, які спробують тут поставити свої півтора відсотки в систему отримання прибутків, там, не знаю, свій ФОП якийсь, який буде надавати консультаційні послуги. Зрозуміло, хто саме буде супроводжувати цю, ці угоди, хто буде акумулювати на своїх рахунках, яка компанія ці гроші. Це спецекспорт якийсь, ну, український Укрспецекспорт, або, не знаю, якісь там філії, або ще якісь державні установи. До чого веду? Щоб не вийшла така історія, що умовно, давайте так, фантазуємо, десь у Відні створена якась компанія, не знаю, там Укрспецснаб, там супер-пупер зброя, там експорт, в якій є один директор, один бухгалтер, через який проходять величезні обсяги озброєння, ну, по, по, по паперах, да, от воно в експорт, потім реекспортується до різних країн всього світу. На рахунках цієї фірми акумулюються гроші, а потім з часом вийде, що ці гроші до України не повернулися, директор все вкрав, з бухгалтером втекли, офіс зачинили і все. Ну, а потім НАБУ по гарячих слідах починає вже шукати, хто ж це був. Тобто ризиків, ну, ризики є дійсно високі.
Пане Іване, ми вам дуже вдячні за таку ґрунтовну розмову.
Дякую вам.
Глядачі також доєднуються.